Вітаю, друзі, вас із нашого маленького лісочку. Було 2 дні через день трошки дощик і тепленько. <laughs> І ми вирішили, що будуть грибочки. Але, на жаль, навіть немає отруйних грибочків. Але повітря, аромат, який в лісі, це красота. Що ми ще бачили? Маленьку косульку, але я не встигла зазняти, бо саме їхали. От. І що хочу сказати, у нас сосновий ліс. В сосновому лісі геть ні жодного отруйного грибчика немає. Ось, то ми шукаємо зараз, де такі є нагрибання кабанів, то я наберу собі хоча б мульчі на свої квітнички. Вже одне місце знайшли, трошки набрали. І ще я хожу, шукаю. Ось така краса в лісі, навіть якщо нема грибочків, походити, погуляти. Просто прекрасно. Побачила таку якусь ягідку цікаву. Не знаю, що це за ягідка. До речі, у нас є дубнячок, але він дуже далеко від нас. То наразі продають на базарі у нас боровички і ще якісь грибочки. А тут в основному ми з чоловіком восени їздимо за польські гриби. Тут бувають сироїжки і маслючки. Ось, а пару разів я тільки знаходила білі і більш нічого. Так що не знаю, в кого як в соснових лісочках. Можливо, в когось щось є, в нас нічого, на жаль, немає. Ось знайшли тільки ось такий грибочок. Не знаємо, що це. Думаю, що це отруйний. Я такого не бачила ніколи. Ось такий грибочок. Ми його так вложимо, де він був. І хай собі розпространяє свої спори. Не знаю, чи це отруйний, чи це не отруйний, але брати не будемо. Ну і ось моє таке грибне полювання. Їхали понад дорогою, і ось корзинку була яблунька. Дивіться, які прекрасні яблучки я набрала собі, з'їздили ми не даремно, набрала я собі і буду робити зараз яблучний оцет. До речі, тільки що продивлювалась рецепт, бо призабула. В мене він, дам посилання першому закріпленому коментарі, а так в мене список відтворення консервація. Ось прекрасний яблучний оцет, який дуже корисний. Він стимулює вироблення шлункового соку, що сприяє кращому засвоєнню їжі. Він регулює рівень цукру в крові. Також дослідження показали, що вживання яблучного оцту може допомагати знизити рівень цукру в крові після прийому їжі і сприяє втраті вазі. І взагалі там дуже багато корисних в нього властивостей. Тому переходимо, в кого є багато яблучок, робимо. Тим паче, що, так скажемо, з своєї Свій домашній, він, наприклад, дуже корисний. В ньому є і кальцій, і залізо, і магній, і фосфор, і калій, і натрій, і цинк, марганець, і селен. Ось. Так що він містить яблучну кислоту, яка допомагає при багатьох захворюваннях. Ви можете почитати, я це все не буду говорити. При багатьох захворюваннях він йде в допомогу. Ось таке моє <laughs> тихе полювання за грибами. Закінчилось тим, що я набрала корзиночку яблучок собі, стаю зараз робити оцет, і набрала я собі гарної мульчі, як замульчую свої прекрасні квітнички. Все, до зустрічі!